Дитинство під прицілом війни. До Всесвітнього дня захисту дітей на Хмельниччині вперше провели круглий стіл, ініційований обласною радою спільно з Офісом омбудсмана України у партнерстві з ЮНІСЕФ, урядом Канади та благодійною організацією «Карітас Спес Україна». Учасники розглянули способи підвищення ефективності захисту прав дітей органами місцевого самоврядування в умовах війни.
Захист прав наших дітей, створення належних безпекових умов, в тому числі і під час здобування освіти для наших дітей, опіка в частині сприяння сімейних форм виховання, створення належних умов під час отримання і проходження реабілітації і надання необхідної допомоги опіки статусним дітям, які безпосередньо мають цілодобове проживання, в тому числі і на закладах обласного підпорядкування, сфери соціального захисту, охорони здоров'я і освіти. Це комплексні питання, які потребують додаткового обговорення.
Питання безпеки та підтримки дітей серед ключових для держави та регіонів, адже повномасштабне вторгнення забрало життя сотень юних українців. Понад дві тисячі вважаються зниклими, ще майже двадцять тисяч депортовані або примусово переміщені.
Лише впродовж цього року сто шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят одна українська дитина отримала статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів в Україні. На території Хмельницької області такий статус набули п'ятсот сорок дев'ять українських дітей.
Тому сьогодні в країні діють програми допомоги дітям, які постраждали внаслідок війни, і особливу увагу зосереджують на адаптації, психологічному супроводі та створенні умов для їхнього виховання і розвитку. Для цього на Хмельниччині збільшують кількість патронатних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Це дає можливість кожній дитині отримати підтримку і турботу в безпечному середовищі.
На початок двадцять четвертого року в області було лише дві патронатні родини. На даний час їх тридцять шість. А це є велика робота, якраз спільна, де видно роботу як органів місцевого самоврядування за підтримки міжнародних партнерів.
Активно працюють і благодійні фонди. Під їхньою опікою знаходяться тисячі дітей, яким надають комплексну допомогу від гуманітарної та психологічної до сприяння адаптації в навчанні.
Від початку війни в нас більше тисячі дітей з різних категорій ми взяли під свою опіку. Це є і діти з особливими потребами, які також переїхали з тих регіонів, де, які опинилися під окупацією або де йдуть військові дії, і наш реабілітаційний центр надає їм допомогу, підтримку і соціалізацію. Також діти з багатодітних родин, малозабезпечених родин. Ми стараємось найперше ділитися тим, що ми можемо, ділитися нашим служінням і ділитися любов'ю.
Суттєвий внесок роблять і комунальні заклади. У Кам'янець-Подільській спеціальній школі навчаються діти з порушеннями зору. Фахівці, які працюють з незрячими учнями, навчають їх шрифтом Брайля та забезпечують реабілітацію.
Ми робимо зараз експеримент всеукраїнський, проходить на базі нашої школи.
де ми приймаємо дітей з слабозорих і надаємо їм два тижні реабілітації. Вони в нас вчаться, отримують лікування, отримують поради від вчителів, спеціалістів щодо зорової гігієни, і потім через два тижні вони назад вертаються в свої заклади, продовжують навчання.
Усі зусилля державних структур, місцевої влади, благодійників, міжнародних партнерів спрямовані на спільну мету – створити для дітей безпечний простір та захист навіть у найскладніший час. Саме про це говорили учасники круглого столу під час дискусійних панелей.
Наше спільне завдання – допомогти зробити життя дітей, їхнє дитинство щасливішим попри виклики сьогодення.
Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.